Днями росіяни заявили, що вони нарешті доробили ракетоносець, це циклон взамін потопленої Москви.
Говорити, що взамін Москви, це смішно, тому, тому що крейсер Москва – це десятитисячна тонна важка машина, тобто це крейсер, а оцей кораблик, говорити про повноцінну заміну важкого крейсера, який мав дуже серйозні ракетні установки П п'ятсот «Базальт», міг навіть мати на борту дві ядерні боєголовки, а найголовніше його завдання було створювати зенітно-ракетний щит для усього морського флоту, то це, напевно, несерйозна розмова. Так, дійсно, цей корабель став на чергування. До речі, він не пройшов заводських випробувань, тому, розуміючи, як росіяни криворуко будують зараз усю свою сучасну техніку, я не подивуюся, якщо з ним щось станеться у частині внутрішньої бавовни.